Ви, скоріш за все, чули, що якийсь там ханумак з дев'яносто п'ятого кварталу зібрав свої шмотки і втік з України в Америку. В принципі, втік і втік, хрен з ним, якийсь ханумак, він не перший, скоріш за все, не останній. Тиждень тому я, наприклад, не знав, хто такий Руслан Ханумак, я ніколи не цікавився діяльністю дев'яносто п'ятого кварталу, майже не дивився нічого з того, що вони знімали. Але мені стало цікаво розібратися, хто ж цей такий Руслан Ханумак. І поки ми будемо розбиратися, можливо, можливо, ми дізнаємося, хто такий Семенченко Альберт Вікторович. Коротше, Руслан Ханумак, от його інстаграм. В одному з останніх постів він виклав дуже емоційне відео, де він зустрічається зі своїм сином в Лос-Анджелесі. В підписі до відео він написав щось типу «Много месяцев я тебя не видел, каждый день я проживал этот момент, бла-бла-бла». І в кінці він додав: «Пусть я буду в глазах многих предателем, но мой сын будет расти с папочкой. Мы снова вместе». Мені цікаво, що про це відео думають ті Миколи, які зараз знаходяться в окопах.
Шукаємо сили, як ми опинились на відстані. Час плине нестримно, та в тебе є крила, танцює у моїй душі. Miss you every day, Київ чи L A, знов тебе ніч, а в мене день. Miss you every day.
Ну, коротше, така от історія емоційна. Я думаю, що всі Миколи, які зараз сидять там в окопах, всі Миколи з відірваними ногами, руками, які не бачили своїх дітей, жінок, батьків і так далі, там сотнями, тисячами годин, вони дуже раді за цю ханумаку, що він нарешті, нарешті побачився з сином. Він нормально тусувався в Україні, знімав смішні ролики, а тепер він нарешті воз'єднався зі своїм синочком. То чого ж цю ханумаку так всі хейтять? У нас є відео, в якому а, просто є підбірка того, що робив і казав Ханумак про Володимира Зеленського.
Сейчас в Украине можно на каждом углу встретить объявление «Работа в Польше». Вы понимаете, если мы в этот раз не про выборы, то уже через несколько лет в Польше будут висеть объявления «Работа в Украине». Прошло примерно
Як він побачить, які там об'явлення в Києві будуть висіти, коли він знаходиться в Ел Ей, я, звісно, хто його знає, але це було ще в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він топив голосувати за Володимира Олександровича.
Примерно два часа после того, как я вернулся с выборов президента Украины. И настроение у меня хорошее. Почему хорошее? Потому что я понимаю, что такой херни больше в нашей стране, скорее всего, твориться не будет. Знаете, этот первый тур показал, что все-таки украинские боксеры самые сильные в мире. Я сейчас не о Усике и Ломаченко, я сейчас о каждом из вас. Потому что система власти сейчас в мощнейшем нокдауне. Так давайте же, как в лучших украинских боксерских традициях, отправим ее в нокаут. Да так, чтобы потом она объявила о завершении карьеры. Есть вообще
Отправили в нокаут так, отправили в нокаут так, що скоро від країни залишиться тільки половина. Нокаутери, твою мать.
Знакомые, которые действительно переживают.
Это все переживают, все говорят.
Ну, вот вы не поверите, никто не, пока не переживает. Вы, наверное, уже человек сотый, который подхожу, все, все переживают, я не переживаю. А где те люди, которые переживают? Скажите, куда мне идти?
А до бункера скільки коштує доїхати? Я не знаю, де бункер. До бункера війна ж завтра.
Сделаем страну вместе, но сначала мы сделаем их.
У нас ще є тут фоточка цієї ханумаки з Володимиром Олександровичем, такі друзяки, обнімашки, всі діла. І дев'яносто п'ятий квартал, ну одразу ж вони відхрестилися від цієї ханумаки, вони написали, що ми не маємо нічого спільного з цією ханумакою, втекло, але не пишіть, що він зірка дев'яносто п'ятого кварталу, тому ми будемо його називати просто не зірка дев'яносто п'ятого кварталу, якщо дев'яносто п'ятому кварталу буде від цього легше. От квартал проінформував нас щодо вчинку Руслана Ханумака, новина про якого розлетілася по ЗМІ. Хочемо зазначити, що Руслан Ханумак ніколи не був штатним працівником студії дев'яносто п'ятий квартал. Студія раніше співпрацювала з Русланом як зі сценаристом, режисером та актором тільки на умовах договорів замовлення. З двадцять першого року студія «Квартал дев'яносто п'ять» не має з Русланом Ханумаком ніяких цивільно-правових та трудових відносин. Отже, некоректно називати його зіркою чи тим більше актором студії дев'яносто п'ятий квартал. Всі актори кварталу знаходяться в Україні. А то, що цей чувак фоткався з Зеленським, топив за Зеленського, ну, кого це, коротше, інтересує. Хоча, хоча на каналі студія «Квартал дев'яносто п'ять» ще є купа відео з цією ханумакою, де він веде якісь чисто ньюз, дуже цікаві. А це плейліст, в якому, до речі, одне відео заховане. Цікаво дізнатися, що це за відео, яке було заховане. Давайте тепер почнемо копати трошки глибше і спробуємо зрозуміти, хто такий Семенченко Альберт Вікторович. Як ви можете здогадуватися, що реальне е, прізвище Руслана Ханумаки – це не Ханумака, насправді прізвище Руслана Ханумаки Семенченко. На вебсайті Запоріжжя Тренд ін ю а є про нього коротенька біографія про те, хто він, що він, де він, як він. Його реальне прізвище Семенченко Руслан. Почуття гумору, дитинство, далі він створив якийсь проект «Заїнька», це буде цікаво трошечки далі, Ліга сміху, всі діла. Після того, як він награвся з цією Заїнькою, він вийшов на велике телебачення, буквально рік, і Руслан уже веде чисто ньюз. Чисто ньюз, який я вам тільки що показував на YouTube-каналі Студія Квартал дев'яносто п'ять онлайн.
Трохи пізніше знімається у комедії один плюс один вдома, а разом із Володимиром Зеленським ще пізніше у його сіквелі. Далі він починає випускати всякі серіали, робити якусь національну роботу. І ще тут цікава штука, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ханумак знявся в серіалах «Дикі» та «Папік». А у двадцять першому році відбулася велика прем'єра сто тисяч хвилин разом. Гуглимо цю сто тисяч хвилин разом, знаходимо статтю на Вікіпедії і бачимо, що сценарист Ханумак Руслан Альбертович. Але ж ми розуміємо, що Ханумак – це не Ханумак, як не зірка кварталу дев'яносто п'ять, так і не Ханумак. Виходить, що він Семенченко Руслан Альбертович. Виходить, що його батька звать Семенченко Альберт. Як ви можете здогадатися, Семенченко Альберт – це не таке вже і популярне ім'я і прізвище в Україні, тому цю людину дуже легко загуглити і знайти на просторах інтернету. От наша Заєнька, сторінка Заєньки на Фейсбуці, це, до речі, та ж Заєнька, яку створив чи розкрутив цей Ханумак. Бачите, Заєнька, як я казав, вона буде цікава нам трошечки пізніше. Знаходимо сторінку цієї Заєньки в Фейсбуці, гортаємо, знаходимо тут Альберта Семенченка. Я не знаю, хто цей Альберт, але він є адміном сторінки Заєнька. Такий собі сімейний подряд, де Руслан Ханумак, він же Руслан Семенченко, просто зробив Альберта Семенченко адміном своєї сторінки. До речі, після двадцять третього року а, нема тут жодного з постів, і останній пост від Альберта Семенченко був в грудні дев'ятнадцятого року. Заходимо на сторінку Альберта Семенченка. Тут в фоточках ми бачимо фотки цієї Ханумаки з якоюсь дитиною, скоріш за все, це та дитина Ханумаки, яку ми бачили в цьому емоційному відео. І, в принципі, все вказує, що Альберт Семенченко – це батько Ханумаки. Далі ми просто гуглимо цього Альберта Семенченка до того, як гуглить. В нього у Фейсбуці стоїть, що він комерційний директор at Zeus о о о. Гуглимо Альберта Семенченка, знаходимо його в YouControl. Він дійсно є якимось директором купи фірм, серед якої є і компанія Zeus. Заходимо в Open Data Bot, знаходимо цей ТОВ Zeus, заходимо на ТОВ Zeus, де директор є Дягілєв Юрій Анатолійович. Але тут є також власник Семенченко Альберт Вікторович. Гортаємо трошки ниже і бачимо, що в дві тисячі двадцять четвертому році ООО «Зевс», власником якої є Семенченко Альберт Вікторович, який є батьком цієї Ханумаки, отримав сто двадцять п'ять тендерів на суму в дві тисячі двадцять четвертому році двадцять чотири мільйони гривень. Всі ці тендери можна перевірити, подивитися, хто як, що отримав, куди отримав, що поставив і що не поставив. Виходить, коротше, ситуація.
Є ханумака, яка <laughs> продвигала Зеленського, продвигала дев'яносто п'ятий квартал, наварила собі підписників на громадянах України, заробила бабла на популярності від громадян України. Батько цієї ханумаки володіє якоюсь компанією, яка отримує тендери і підряди від українських фірм на величезні суми, там двадцять чотири мільйони гривень. І тепер ця ханумака просто зібрала чемодани і здриснула в Америку. Я, я не нафронтник, я не хочу кричати, що всіх на фронт, на фронт, на фронт, на фронт. Але ж, твою мать, ханумака, якщо не існує України, якщо не існує українського народу, ти ніхто. От у тебе немає ніяких підписників. Вся популярність цієї ханумаки, вона базується на тому, що є український народ, що є українські люди, які на нього підписувалися, що є українські люди, ну які б вони не були, які чомусь ходили і купляли білети на ці е, випуски студії «Квартал дев'яносто п'ять». Є люди, українці, які дивились оцей треш, який називався, як він називався, а, Чисто Ньюз. Тобто українці, які дивились і створювали популярність цієї ханумаки. Якщо взяти звичайного Миколу-тракториста, Миколу-програміста, Миколу неважливо кого, йому по барабану на існування українського народу. І якщо Микола-програміст, Микола-тракторист, Микола-зварювальник, він звалює з України, він цьому українському народу нічого не должен. Микола просто встав і пішов варити, коротше, залізо в Німеччині або в Канаді. Микола-програміст поїхав на Балі. Вони нічого українському народу не винні. Але є оці публічні люди, типу ханумаків, які зібрали свою популярність на українському народові. Вони існували, отримували гроші лише тому, що є український народ. А тепер вони зібрались і просто звалили з України. І це, ну це неправильно. А тепер за цих людей, які всім тим, що в них є, вони, блін, обязані цьому українському народу, за цих людей повинні воювати Миколи-трактористи. Як я вже казав мільйони разів. Якщо Микола-тракторист навіть не дьорнеться, якщо він просто залишиться існувати на території України, Україну завоюють росіяни, тому Миколу трактористу видадуть той же трактор, на якому він вчора працював на території України, і він буде просто працювати під іншим прапором, прапором іншої країни. А ханумака не існує без існування українського народу і України. Тому чому в нас немає в країні інституту репутації, чому у цієї ханумаки досі сто вісімнадцять тисяч підписників? Як люди, люди досі підписуються і дивляться цю ханумаку, як вони його підтримують? В мене нема, коротше, слів.
Якщо ви не пам'ятаєте або не знаєте, можете загуглити, що сталося з Настею Івлеєвою, яка організувала в Росії голу вечеринку. Її знищили. Її просто уничтожили к чортовой матері. Ну, вона видалила всі свої відео, всі пости з Інстаграму, просто його почистила, перефарбувала волосся з білого в чорне, тому що її народ, її народ просто закенселив. Тупо за те, що вона організувала голу вечеринку під час спеціальної воєнної операції. Її просто, ну її, короче, знищили вщент, в хлам. Вона зараз ходить по церквам, короче, відспівується і всім розказує, що вона зненацька почала вірити в Бога. А у нас купа цих влади ями, ханумаки, які піднялися на тільки тому, що існував український народ. Вони просто помахали ручки і сказали: український народ, па-па-па-па, я, короче, в Америку, просто в мене тут синочок, і а, пусть я буду в глазах многих предателем. Та ти не тільки предатель. І якби в нас існував цей інститут репутації, цю ханумаку і всіх цих чертей би вже давно к чортовій матері закенселили. Тому що як тільки закінчиться війна, ця ханумака буде перша, хто буде їхати в Україну для того, щоб отримати якийсь жирний контракт на телебаченні, щоб бути режисером якогось дерьма, яке вони після цього будуть кормити українцям, кормити тим сімдесяти трьом відсоткам, які, коротше, голосували за Зеленського. І ще зверху, як вишенька на торті, є ще цей Семенченко Альберт Вікторович, батько цієї ханумаки, який отримує тендери від е, української влади на якісь там поставки і так далі, і отримує гроші одночасно з тим, коли його синочок просто зривається з України і просто каже всім папа, ви там українці далі самі, Микола тракторист в окоп, а я до синочка.